Я до вас похвастатись. Маю ось таку красуню петунію, це сортосерія Опера, назва їй Raspberry Ice. Дуже ніжна, дуже гарна, великий гарний кущ. Ось так вам покажу. Прикладу свою руку, щоб ви хоч плюс-мінус орієнтувались. Ну, росте вона в мене в літражі е, двадцять літрів. Взагалі оперу садять, рекомендують не менше п'ятнадцяти літрів, можна більше, менше не бажано. Тоді вона більш пишніша, більш яскравіша і гарніше росте. І довше, звісно ж, росте. Не забуваємо, звичайно ж, її е, балувати, скажімо так, петунія любить різні підкормки. Е, щодо стрижки, я її стригла один раз, це десь там на початку, як висаджувала з двохлітрового кашпо в двадцятилітрове, я її тоді один раз підстригла, і на цьому, в принципі, все. Не знаю, хочу попробувати цей сезон її не стригти взагалі, побачимо, як вона себе буде поводити.